Здоровенькі були. Тут у нас качечка неслась, сіла, вона у нас завжди сама перша виводить, я там показував, і ось маємо результат. Скільки яєчок я не рахував, але всі наклюнуті каченята, крім ось цього одного. Бачу, ну, воно живе, але чомусь не цей. Хоча качка неслася, тут яйця ми не забирали, вона неслася сама і, відповідно, сідала, підсідала, але каченята всі разом наклюнулися. Бігала вона багато, як завжди я спостерігаю за качками, відпочивала так і зараз. Але хотів показати, що от каченята надклюнулися. Сьогодні зранку вона зійшла з гнізда і думаю, подивлюся, що там твориться. А там тільки одне було, якщо лопало, що наклюнулося, а вже до вечора всі наклюнулися, попробивали шкарлупку, крім цього одного. І, як ми бачимо, вона собі пішла гуляти. Яйця не є досить теплі, такі як в інкубаторі, я би сказав. Але теплі. До чого я веду? Так і спостерігаю за качками, як вони в нас сидять, щоб я потім знав, таку ж саму техніку я час від часу і приділяю нашим інкубаційним яйцям. Особливо качини водоплаваючі птиці, також їх постараюся там простуджувати довше, остуджувати, вірніше, не простуджувати. О. І так же само стараюся робити методом качки, частіше відкривати, тому що, по-перше, в інкубаторі він більше такий щільніший, температура, вологість і там більше гаряче. А тут качка і встає, і провітрює, і не закриває, і всі обертає, тобто вони більше провітрюються і остуджуються. Ось така маленька радість нас буде чекати. Я не буду їй заважати, просто кажу, що не варто боятися інкубувати качині яйця, нічого там страшного нема, головне перші дні добре загріти, а далі гарно провітрювати і потроху зволожувати. Вона в нас гуляла досить багато і гуляє зараз, ну, як бачите, яйця надклюнулися, а вона собі кудись погнала. А погнала вон вона поміж качки, там далі їсти і пити. Ось зараз вона біля цього. Ось вона, ось ця мама, пішла пити водичку. Так що у нас будуть скоро каченята. Скільки і як, я потім покажу. Вона в нас така дика, ми туди не лазимо до неї. Вона сама всіх нам виводить. О, пішла пастись.
От вилупилися наші вже каченята. Нам 10 днів майже і цей. Але мама дика і дикі каченята. Мушу тако з-під корчі, бо вона дурна скаче. Це от така качка сама висиджує, але відповідно і дикунка, і каченята вчаться від неї, тому що до них так не приступити, вони якісь як дивакуваті. Трохи там заглядаю, ходжу попід корчі, щоб можна було їх якось зняти. Там було 14 яєць, ми маємо 13 каченят. Та, як я казав, в одному яйці, напевно, донеслася качка пізніше. Ми її там кинули під індичку, з нього так і нічого не вилупилося. Ось такі мускусні качки, коли їм не заважати, вони гарно собі висиджують, самі знають, скільки гуляти <clears throat> і як провітрювати яйця. Головне до них не пхатися. Не знаю, попробую ще зараз з іншого ракурсу зняти, але вони дикі скачуть, що я так, о, чую, так вона вже кричить, щоб не дай Бог. Щоб, не дай Бог, до них не підійти. Ну, не знаю. Та де ти стала на нього? Ну, дурна качка, нічого не зробиш, але добре, що водить каченята. Так. Отакі то в нас новини. Це перші наші каченята в селі. В місті там качка сидить, ще поки що нічого нема. Ось. А в селі ми маємо ось таку малу красу. Бачите, бігаю за ними, ходжу, а вони ховаються. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті. Пішли вони туди. Я їх не можу ніяк на відео зняти. От перелазять, крутяться.